Вітаю всіх! І з вами знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. Чоловік робить чергову обробку саду і рослин після двотижневої перерви, а я хочу вам, я не знаю, як це навіть і сказати, коротше, хочу вам передати свій жах, якщо в мене це вийде. Ніколи за весь час, скільки в мене ростуть рослини на моїй ділянці, ніколи в мене такого ще не було. Що це, я не розумію, але в мене є таке відчуття, що це зворотні заморозки, які були у лютому місяці. Було дуже довго тепло, рослини майже тронулись в ріст, а потім різко пішли морози. І оце, мабуть, трапилось. Дивіться, що в мене з чебрецем. Дивіться. Величезний кущ. Цим кущам вже по 3-4 роки. Дивіться, в якому вони стані. Вони всі, геть всі повністю всередині сухі. Я, звичайно, їх обріжу, але я не знаю, що з цього буде. І що це таке? От є трошечки, трошечки збереглося зелені на деяких кущах. Бачите? Весь кущ, ви подивіться, тут розмір в діаметрі більше 50 сантиметрів. І ви подивіться, що з ним. Ось тільки трошки зеленого, а оце все повністю мертве. Ой, я обріжу все, звичайно. В мене такого ще ніколи-ніколи не було. Ну, до речі, і от таких різких перепадів з морозу, з тепла і морозу теж не було. Довго було в цьому році тепло на початку зими. Справді кажуть, що погода у нас змінюється. І я, звичайно, в розпачі, бо рослини жалко. Не знаю, що в мене вийде. Буду я їх якось, ну, оживуть вони якось чи ні, будемо дивитися. Зараз я все це пострижу. Єдина радість є в мене, єдина радість, що пересаджена лаванда в минулому році, вона всередині жива. Зараз оце все буду обрізати. Лаванда в ріст, звичайно, піде. Ось навіть поруч лаванда теж жива. А чебрець – це, звісно, жах якийсь. Ну, будемо сподіватися, що воно відійде. Але якось воно мене дуже розстроїло. Не очікувала я такого результату після нашої зими. Те ж саме з жимолостю шапковою. Дивіться, отак. Все знімається. Все знімається. Отам є трохи гілок живих. Але ну це ж просто неможливо.
Неможливо і боляче на це дивитися. Звичайно, рослини жалко, своєї роботи жалко. Звісно, я з таким стикаюся перший раз. Навіть у Еріки те ж саме, подивіться, квіти просто посохли. Ви бачите, що робиться? Ну, вони не посохли, мені здається, вони просто почали рости. От дивіться, почали рости, а потім вдарили морози. І воно ще ніжненьке. Ну, гілки в неї живі, але всі квітоноси, майже всі квітоноси, отут всередині є трошечки, щось, може, і зацвіте, не знаю. Але оце все прийдеться, мабуть, зрізати. І вже гарні квіти я отримаю тільки в наступному році. Ось це рожева була Еріка, а оце біла Еріка. Подивіться, всі квіти померзли. Просто померзли. Це якийсь жах. Не знаю, що це за сезон такий в цьому році. Он є трошечки, он є трошечки. Гарнюнечка, мала квітнути. І отаке з нею відбулося. Ой, ну будемо сподіватися, ну вони живі, звичайно. Будемо сподіватися, що після стрижки воно піде зростати і новеньке щось відпустить. Але за чебрець, звісно, я дуже переживаю, дуже. У мене його було багато, він так красиво ріс, і тут на тобі таке. Ну, це вже просто взагалі. Навіть барвінок, ви подивіться, що з ним трапилось. Це просто, просто жах якийсь. Я не знаю. Я просто не знаю. Це все обмерзло, а потім обпалилося сонцем. І все. Ну, звичайно, коренева жива. Коренева жива, воно все відродиться, але який воно має жахливий вигляд. Дивіться. Жимолость шапкова. Красуня, а? Просто красуня. Але на фоні всього цього все ж таки щось ще квітне, щось росте. І, як то кажуть, життя продовжується. Ну, будемо сподіватися, що все відновиться і буде все окей. До нових зустрічей і, як завжди, далі буде.